Так, дядьки, всім по привету. Буде трошки в нас сьогодні 5 минут вечірнього репа. Якось так треба стати проти сонця. Так, особо нового нічого не готовив, бо о, почти готово. Всього лиш навсього 2 чи... Ні, це вже, мабуть, 3 дня. 3 дня по півдня мучений. <laughs> І почти готово. Це я вам недавно показував, козирний сральник буде. <laughs> Не, вернее, не сральник, а як банька, козирна банька з профнастила. Кстати, кому интересно, можу зняти обзор, як там воно що. Ну, тільки коли закончу. Там осталось кришу прикрутити, ну таке по мелочи. Короче, приступаємо к железякам. Естественно, тут же ж весь оце срач, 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 все срач. Ніколи його поубирати. Так, метчики. Один наборчик забрали. Есть два наборчика. Ви не забудьте лайкосик, втулить, підписатися, бо буде багато чого ще інтересного. Я вже показував 29,5 кг, 3500. Тут різні, ну, грубо говоря, від 16 там і до такого трубного. Там 1 ціла, 1 друга. Вот. І R6M5, і R18, і отаке. Ну, це як не надбите, ні, це, бачите, щось вирізано, спеціально вирізано. Ну, таке. Таке. Другий сорт, не третій. От 39, М39, Х2 вроде. Бачите, такий от метчик. Другий сорт. Другий сорт. Ну, тут таке саме. Тут вроде трошки більше мелких, 4, 4300. Якщо що, можу по 20 кг якось розсипати. Ну, наприклад, комусь там 20 кг хоче взяти, 120 гривень кілограм. Наверное, потом попозже сделаю по 30, 60, ну, короче, там по 20 чем-то кілограм, ну, щоб трошки, трошки дешевше виходило, бо не всім треба 35 кілограм сразу метчиків. Да. А хто хоче так купити наборчик, то пишіть. Отправим, отправим. Такі УДГшки, УДГшки, D200, D200+. Що вам ще тут природу, то потім будемо отвоювати у природи. Леркодержателі, метчикодержателі, ключі, може, хто хоче, такі на 42, здоровенні по 300 гривень. Тут трошки пройдемося, покажу ключі такі накидні. Ой, не накидні, ці головки 104, 55, по-моєму, і 116. Так, кабанчик, кабанчик, лебедочка. Що вам ще показати? Давайте цей станочок не забуваємо для проточки барабанів. О, вон даже краска осталась, може його покрасить в якийсь фіолетовий, ні, не фіолетовий цвет, графіт. Бабка до того 16К25 з ЧПУ. Ну, вона працює без ЧПУ, надо штурвальчик і в бой. Да. Твердомір. 100 баксів. 100 баксів. Так, тут ось по малим продольним. Вот, надо буде, наверное, бо часто питають оце розстояння. Тут, по-моєму, я міряв 122, що ли. Це такий якийсь невеликий станок.
Оці ось, о, хтось теж питав за цю оранжеву. Така ось о мала продольна. Ой. Це 16К20, є з пиптиком, отим кругляшком, і є без пиптика. Це, бачите, і пази фрезернули, тут чисто цей, а це фрезернули під 16К20. Тобто вона підходить на 16К20. Уже переділана. Кому треба, пишіть. Щось воно крутиться. Ну, туго. Ну, це треба таке порегулювати, побілити, покрасити. Вот. FT11, DIP 300. Ай, блін, блін, хотів сказати. Яке ж воно все гостре, сволоч. Вже ногу розпанахав. Ну, бачите, все, руки, ноги, все грязне. Я ж кажу, процес <coughs> потихеньку йде. Не забуваємо такі от вушки для тросиків. Скоби. Ну, вони під шплінт. Бачите, вони не вкручуються, вони вставляються і шплінтик чпунь. Отакі 300 гривень, 250, 500 гривень, блочки на 2 тони, 2 тони. Це все 0 ЦВ, 0 ЦВ, нуляче, воно не работало. Блочки на 2 тони по 1000 гривень. У мене ці, що вони відкриваються, отакі, бачите, всі позабирали, то в мене один собі оставив, пригодиться, навірно. Ну, головне оставити, а потім продамо. ТВ-16, ТВ-16 12 800, ну, можна трошки торг. Це таке, воно на пальцем витирається. Я ж кажу, по-хорошому були мислі тут мене навіс городить. Ну, я вам скажу, оце сварочні роботи, спалив собі і руки, і ноги, і харю, усе, <laughs> усе спалив. Блін, вроде как бы і быстро, і довго. Ну ладно, то вже буде касатися обзорчика. Я ж кажу, кому інтересно, напишіть в коментах, можу зробити. Так, тут у нас ТВ-3 розрив, бабка комплектна, супорта, коробка подач, коробка подач і станина. Тоже, якщо що, Рудько і Люсьєн. Люсьєн. Вона балдіє. Тоже ходила сьогодні цілий день, процес контролювала, щоб все було чітко, все по уровню. Рудько теж працює, йому теж можете лайк поставити. Істинний арієць, голубоглазий рижий пес. Так, редукторці, компресори зіловські по 750 гривнів. Що цей шківи, по-моєму, це заводські, просто вони різних видів. Ну, хрюкають все чітко. Редуктора 20 до 1 по 750 гривнів. Тут у нас остався цей мікроскоп для поділок, самоділок якихось. Здоровенний він, ну, це мікрофрезер.
Можна сделать. Він вверх-вниз, голова наклоняється, та сама стойка, стол крутиться, вверх-вниз, ой, ні, він вправо-вліво і по кругу. Тобі ж тут уже і координатний стол, і поворотний стол. Вал 500 длина, 400 цена. Ну, надо розкоксувати. Бабка з токарного станочка, такі якісь призми непонятні, я їх вже показував. Такий прижим можу гривень за 400 продати. Бачите, він десь теж, по ідеї, регулюється, типу струбцини. 400 гривень такий прижимчик. Редуктор 31 до 1, 4600, по-моєму. Так, струбцинка, отака мощнецька, 1200. Ну і тут, в принципі, все. До цього теж колись ми дойдемо. Зараз треба <laughs> те закончити, і буде все чітко. Будемо розривати усе, усе підряд. Пройдемося трошки тут. Що у нас на стелажах є? Електромагнітні муфти, три штучки. Дивіться, якийсь винтик попався. Може, хто скаже, з чого він, отак він виглядає. Ну, звісно, крутиться. Лімб, ну, почистити треба. Почистити. Він не такий уж і ужасний. Вот подшипнички. Ну, по винту я вам не скажу. Якби була гайка, я б вам сказав, є люфт чи нема. Ну, він беушний. Беушний. Ну, бо болтики, бачите, відкручували. Такий от винтик. Що він? Я вам не скажу. Та якби була хоч гайка, можна по гайки по кріпленням определити. Ну і так, в принципі, внешне. О, можна там типа по цим пиптикам. Ну це в кого, наприклад, є, так само, як оце був у мене первичний вал 1В62Г определили. Тобто там я думав 16К20 или 1К62, а він 1В62Г. Да. Бачите, ось выработка. Ось тут менше воно работало, тут чуть-чуть потолще. Ну, в общем, кому интересно, напишите, продам. Так, тут, о, можу грибочки продати. Шумить, торохтить. Такий ось грибочок. О. Ну, под ремонт. Там типа КМ4 запердоляли. Щось тут запердоляли. Один. Це Морзе 5. Морзе 5. Я такий центр. Морзе 5. Оцей чіткий. Вроді чіткий. От два штуки можу за косарь. От, бачите, він такий непоганий. Грибочок, оце все, за косарь. Фреза, може, кому інтересно, М6, по-моєму. Так, рієчки на дровокольчик 710 на 50 на 50. Вони беушні, но состояние майже ідеальне, чіткі. Так, тут у нас ножи 14,5 кг. Тинь-тинь. Ну, коротше, розміри написані, якісь я продав, їх уже менше стало. Отакий ось ножик. От ножик. Це з гільєтін. Метал тут офігенний. Берете і куєте. Куєте якусь куйню.
Чуть матюк не сказав. 890 на 100 на 30. Так, тут у нас що, резетчики заберіть, дядьки, сверла забрали, дядьки, заберіть резетчики. 1700, тут 30 кг. І це 650 вже за двушку віддаю. Вони тут хороші, чіткі резетчики. Вони беушні. Ну, за двушку тут у вас під 40 кг по полтиннику, це так уже, щоб воно тут не лежало, не валялось. Болти оці. За косарь уже отдаю 22 килограмма, 20 на 50. Вот. Набору такого всякого тоже токарно-фрезерна, развертки, зенковки, проставки, ще развертки, метчики, сверла, лерки. За двушечку. За двушечку отак раз, чинь, сложив мішочок і все, воно уїхало. Уїхало до вас. Кстати, ще один момент по строительству. <laughs> Різав, <coughs> одрізав же ж трубу, щоб ровненько. Ну, естественно, ви самі знаєте, болгарки одрізати ровно. Ну, це вершина мастерства. І треба було розкосики ставити під 45 градусів. Мучився, виміряв, вирізав. Торцовка по металу. <laughs> Сьогодні я її обнаружив, коли вже все закончили. <laughs> Ну, як це назвати? <laughs> Мучився, блін, це капець, як мучився. Торцовка. Это ужасно. Так, і пробіжимося ще тут, що у нас є. Бо давно тут не ходив, бачите, дивіться, вже пауки паутину наплели. Бачите, це капець. Давно, давно мене тут не було, не заходив сюди. Бо без надобності, якось там щось на вулиці ніштячків. В общем, що у нас буде? Лінійка лекальна LT200. Лінійка трьохгранна 200 мм, 750 гривнів. Нульцева. Морзе 5 ВК, КМ3, ой, КМ3 4, 5. Такий наборчик 500 гривень. Поштучно це не написані. Може, поштучно такі сверла 350, 300 гривень, ВК8 370 гривень. Ось їх куча. Це 350, це удлинені, бачите. <clears throat> Нульцеві красиві. Що в нас тут ще? Развертки шариком на 22 по 200 гривень. Калібри 1, 2, 4, 5, 4, 5. КМ6. Може, в кого є якась огромна радіалка, то треба роздуплити піноль. От, повний набор. Чернова, чуть чистіше і чистіше. І калібр продуплить. Отакий набор безліч грошей стоїть. Подшипнички ProCraft 6206, 30 штук, 1000 гривень. Ну, по 30. Откриті. Отак от все гамузом. 1000 гривень. О, що у нас тут ось були розміри?
А де мій бублик оцей з розмірами спетляв? Це, короче, на КМ5 посилений. Десь я бачив. А що я дядьку його відправив? Да, наверное. А, ні, не відправив. Вот розміри. Ну, то есть оце кожна циферка розміру. 240 обща. Це на вставки на центра Морзе 5 посилені. На посилений Морзе 5. Так, ну і в принципі все, що було. Лерочки тут таке. Штук 5 розмірів. Мелкі М3, М5 трубних тут М27, М30. Ну таке. Почем? 700, по-моєму, гривень, що ли. Короче, за цю всю грядку, їх там до хрена. 700 гривень, а це наборчик лерочок. Вони всі 0 CV. Ну, розмірів там не дуже багато. Так, і опять напомню, не забудьте підписатися. Сейчас трошки, ну, як всегда, надо дома поработать. Не всегда ж тільки вам відео делать. Не, відео надо делать, но не каждый день. Бо надо і дома працювати. Правильно? Правильно. Вот такі фрези є 125. Підельборові різці. 4 штуки. Если 4 штуки, продаються як беушні. Не знаю, може, вони і нові. Но продаються як беушні. Щось тут хватає, щось не хватає. Якщо все гамузом, по 500 гривень. А якщо поштучно, то хай буде по 700. По 700 гривень. Отак от. Ось о, продаю. От. Все, всім пока. Кому ж интересно, пишіть на Viber. Отправка, як всегда, новой почтой по предоплаті 1-3 дня. Стараюсь на следующий день, но не всегда есть возможность. Тоді відправляю десь 1-3 дня. Все, всім пока.